Приїхали на Велику Васильківську, 94, такий ресторанчик. Робимо заміну тканини. Тут стара тераса, ну як нова тераса, турецька система стоїть, перголи. Але після вибуху були трошки зіпсовані тканини, профіля. Тому ми знімаємо оцю тканину з такими направляючими. Порізали наші направляючі. Це наша тканинка новенька. Це наші нові направляючі. Ось до. І замовник ще запросив нас зробити LED освітлення. Ось у нас алюмінієвий профіль під LED освітлення. Ці тканини знімаються з ребрами. Ось так. Ось так воно вже тут зняте. І ми ставимо на цю систему. Будуть наші профіля стоять.
Седьмой опускается, восьмой нет.
Система гільйотина теж будемо робити сервісне обслуговування. Тут хлопці вже зняли повністю тканину, склали її і будемо встановлювати наші профіля. Робота кипить. Відео після нашого монтажу прикладемо. Ще замовник попросив докомплектувати наші направляючі LED освітленням, LED-стрічкою. Ось така система. 30 метрів ширина всієї тераси, заміна тканини і виліт у нас 4,5 метри. Міняємо їхні тонюсінькі профіля. Дивіться, зверніть увагу, це турецький профіль, тут стіночка 1 мм всього. А в наших профілях стіночка 2,5 мм. Дивіться, які у нас ребра жорсткості. Тому цей профіль не буде провисати. Зробимо, все буде якісно. Замовник буде задоволений, ресторан буде працювати. Весна пройшла, все буде добре.